Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Це підсумок тижня на Суспільному. У День Збройних сил України розкажемо історію військовослужбовця Андрія Кочергіна, який після поранення продовжує нести службу. Познайомимо з маленькими пацієнтами онкогематологічного відділення, мрії яких у День Святого Миколая втілювали у життя волонтери. А також покажемо, як Луцьк готується до різдвяно-новорічних свят. Андрій Кочергін із Запорізької області зараз служить гранатометником в роті охорони Волинського обласного центру комплектування та соціальної підтримки. На початку повномасштабної війни чоловік з родиною потрапив в окупацію. Як вивозив сім'ю, брав участь у контрнаступі дві тисячі двадцять третього року і після поранення продовжує нести службу, розповів Вадиму Панафідіну.
Я з невеликого села в Запорізької області, називається Відножене. Біля трьох місяців прожив в окупації, після чого виїхав на Волинь, вивіз свою сім'ю і пішов служити в З С У.
сорокадев'ятирічний Андрій Кочергін згадує, його село окупували у перші дні повномасштабної війни. До цього чоловік працював слюсарем.
Життя зупинилося, перестали ходити люди на роботу, перестало все працювати, опустіли банкомати, магазини. Вони довго не могли в місті зробити адміністрацію, тому що люди просто не хотіли з ними навіть спілкуватися.
Каже, в окупації прожив з родиною три місяці. Далі наважилися виїжджати.
Нам пощастило, наша маршрутка вискочила за п'ятнадцять хвилин до закриття коридору. Нас сильно й не перевіряли. Все ж таки ми повернулися до своїх. Вийшов втомлений молодий хлопчина, сказав «Слава Україні!».
Три доби діставалися до Луцька, тут десять днів обживалися. Після чого пішов служити, каже Андрій Кочергін.
Я зразу поїхав, став на облік і прийшов і сказав, у мене повістка, все. Я маю йти служити. Мене перевели в мінометну батарею, так як я був старшим навідником мінометів. На війну я потрапив вже як командир розрахунку.
Військовослужбовець говорить, брав участь у контрнаступі дві тисячі двадцять третього року у боях за П'ятихатки та Роботине.
Ми перебували під постійним артобстрілом, все заміновано, посадки були знищені, ховатися майже ніде.
Під час боїв отримав поранення. Далі було лікування, реабілітація і переведення на службу до Волинського Т Ц К та С П.
Ну, я тут гранатометник в роті охорони на даний момент. Люди, які не йдуть на службу, ну не знаю, може малодушні, може боягузи, може занадто мудрі, які вважають, що вони краще за інших. Але це наша спільна батьківщина, її треба захищати. І кому це робити, як не чоловікам, чоловікам-українцям.
Військовослужбовець розповідає, у Луцьку живе в орендованій квартирі разом із дружиною, двома доньками і тещею. Найбільше мріє про власний дім.
У Волинській обласній дитячій лікарні до пацієнтів, які борються з онкохворобою, прийшли волонтери з подарунками. Діти писали листи Святому Миколаю, а люди втілювали у життя їхні мрії. У щорічній акції «Здійсни дитячу мрію» взяли участь усі охочі волиняни, розповіла волонтерка Роксолана Нестерук. Зараз у відділенні дитячої онкогематології лікують двадцять дві дитини, сказала завідувачка Яна Ришко. З пацієнтами, медиками та волонтерами спілкувалася Іванна Остапчук.
Повітряні кульки, казкові ельфи, подарунки та Святий Миколай – це те, що може підняти настрій дітям, які проходять складне лікування, каже Наталія Ферко. Її сину Роману дев'ять, лікується більше року. У листі Святому Миколаю, каже мама, малий просив гіроскутер.
Капібара.
На тобі настрій піднімає, напевно.
Да.
А що тобі ще настрій піднімає?
М, Коли я додому їду, коли щось дарять.
Дітки це дуже чекають цього, дуже цього свята, <laughs> дуже задоволені. І ми дуже вдячні цим людям, що вони роблять такі свята для наших діток, бо це для них дуже важливо, для них такі позитивні емоції, це дуже піднімає і настрій, і взагалі вони такі стають більш живіші.
«Здійсни дитячу мрію» – це щорічна благодійна акція до Дня Святого Миколая для дітей, які перебувають на лікуванні у Волинському обласному онкогематологічному відділенні, розповіла Суспільному завідувачка відділення Яна Ришко.
Для Віки теж тут у нас Миколайчик підготував подаруночок. Дякуємо тобі.
Лікарка каже, такі свята дарують позитивні емоції, а це важливо у процесі одужання.
Вони чекали це свято дуже сильно. З очікуванням вже не встигли ми лікарі прийти на обхід, на роботу, як вони вже поодягнуті. І діти краще навіть на лікування відгукуються. Вони чекають тих вихідних, де з ними пограються клоуни. Вони чекають тих вихідних і тих будних днів, коли до них прийдуть з подарунками. І ми бачимо, як світяться їхні очі.
Волонтерка Роксолана Несторук організовує акцію «Здійсни дитячу мрію» вчетверте. Листи, написані дітьми, публікує у соціальних мережах. Їхні бажання виконують небайдужі волиняни. Цього разу, каже, листи писали не лише діти.
Цього року наші лікарі теж вирішили написати свій лист, і там було написано, що вони потребують і дуже би хотіли забезпечити відділення чотирма інфузними апаратами, шприцевими для капання хімії діток. І я дуже хочу подякувати всім, хто так організувався, і ми змогли виконати їхнє прохання таке за тиждень часу. І вже передали, вже дітки отримують свої необхідні медикаменти, капання саме з цих апаратів.
Зі слів завідувачки онкогематологічного відділення Яни Ришко, зараз тут лікують двадцять двоє дітей. Більшість пацієнтів – волиняни, також є діти з Закарпатської, Київської, Житомирської та Рівненської областей.
Луцьк прикрасили до різдвяно-новорічних свят. Ялинкове тріо оздобили гірляндами, поруч поставили святкові інсталяції. Урочистого запалення вогнів на ялинках не було, розповіла Суспільному заступниця міського голови Ірина Чебелюк. Як цього року прикрасили Луцьк та скільки витратили на це з міського бюджету, дізнавалась Тетяна Біскуп.
Працівники комунального підприємства «Луцьк-Світло» розвішують гірлянди на ялинки в центрі міста. Вздовж вулиці Лесі Українки кріплять янголів до ліхтарних стовпів. Директор підприємства Валерій Мазін говорить, ялинкове тріо прикрашатимуть двісті п'ятдесят метрів гірлянд жовтого та синього кольорів. По вулиці Лесі Українки встановлять тридцять два янгола, які виготовили три роки тому.
Будемо тільки такі розхідні матеріали, на які у нас кошти по експлуатації закладені. Грошей закладається триста тисяч це просто на експлуатацію, значить, на цілий рік.
Викладачі Луцької художньої школи на театральному майдані встановлюють тематичні банери з малюнками учнів мистецького закладу. Вони намальовані три роки тому, цього року їх відреставрували, каже директорка школи Віра Конська. Також на майдані будуть фотозони та святкова інсталяція навколо ялинок.
Центральна інсталяція буде складатися, будуть стояти три янголи, і по боках такі, як дерево життя, і замість листя це будуть янгольські крила.
Я завжди буваю на цих святах, мені дуже подобається ялинка, яку зараз прикрашають, також малюнки, які малюють дітки, яким вісім років.
Щоб було відчуття якогось свята, хоч трошечки підняти настрій дітям. А для дорослих видно, що ялинка вже своє віджила.
На прикрашання міста до свят з бюджету не витратять жодної гривні, сказала заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк. Додає, під час повномасштабної війни нових прикрас не купували.
У Луцьку запрацювали ялинкові ярмарки. Новорічні дерева можна придбати у десяти точках продажу хвойних дерев, визначених членами міськвиконкому. Покупцям рекомендують купувати дерева зі спеціальними маркуваннями. Скільки вартують ялинки та сосни і чи є вже покупці, дізнавався Петро Юровчик.
Анатолій Ліцевич, продавець новорічних дерев, розказує, продає завезені із-за кордону ялинки. Їх ціна варіюється від півтори до трьох тисяч гривень.
Шиповані червоні – це, як ми називаємо, привезені з Датського королівства, це європейські ялинки, які проходять розтаможку.
Анастасія Дмитрук родом з Коломиї, нині живе у Луцьку. Дівчина каже, щороку вдома до новорічних свят прикрашали ялинку, яка росла на подвір'ї.
Щоб пахло Новим роком, зимою. Також, щоб вона була пишна.
Лучанка Софія Щегельська обирає маленьку ялинку.
Я навчена просто зразу справжню, класну ялинку ставити, не люблю штучні.
Мусимо триматися, мусимо. Було б добре, що свято прийшло з перемогою.
Валентина Пилипчук реалізує закарпатські ялинки розміром від тридцяти сантиметрів до двох метрів.
Від двохсот гривень йде. Це закарпатська ялиця, дуже хороша в'язочка в них. О, дуже користуються вони попитом. О, ми не перший рік їм торгуємо. Дуже довго стоять.
Попит на новорічні дерева, вирощені на Волині під час повномасштабної війни, знизився, розповіла Суспільному фахівчиня з комунікацій Поліського лісового офісу Світлана Думська. З її слів, волинська ялинка була улюбленицею жителів півдня і сходу країни. Нині для них цей ринок не актуальний, тому в останні роки, каже, хвойних дерев реалізують менше. Торік продали сімдесят тисяч.
Стандартну сосну і ялину вирощуємо на спеціальних плантаціях, і їх є досить багато. В великій кількості це спеціальних плантацій двісті п'ятдесят два гектари от цього року.
Фактично ми готові продати сто тисяч ялинок, але ну, в планах сорок тисяч, тому що ми розуміємо, навіть якщо цей об'єм реалізується, то буде добре.
І на сьогодні це уся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.